В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкою миюся щодня. Я пухнасте? Хто це, дітки? Так, вірно, кошеня. Діти, пропоную вивчити сьогодні вірш "Падав сніг на поріг". Автор цього вірша Воронько Платон. Малята, послухайте віршик. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А зараз давайте спробуємо віршик розповісти по картинкам. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Давайте ще раз прочитаємо віршик. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А ось тепер, малята, спробуйте самостійно розповісти віршик. Молодці! Котику дуже сподобалося, як ви вивчили віршик.